Початок листопада в Україні буде сухим та навіть сонячним. Проте вже скоро прийдуть дощі. На Полтавщині переважно сонячно, без опадів. Максимальна температура повітря +11 градусів, мінімальна +2. 1 листопада у Кременчуці погода буде ясною. Тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних +8. Вночі найнижчі покАзники становитимуть близько 3 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, ясна, але прохолодна погода протримається у Горішніх Плавнях весь день. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до +4, світлої пори доби підвищиться до +9 градусів. Найтепліше 1 листопада в історії погодних спостережень Горішніх Плавнів було зафіксовано 1962 року – +18 градусів, мінімум 1979-го – мінус 12. Дивіться прогноз погоди вже ввечері після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.